Підтримка та соціалізація внутрішньо переміщених осіб – одне з основних завдань всеукраїнського проєкту «Ми українці – всі одна родина». Так сім'ї переселенців знайшли нові домівки у Шаргородській громаді. Там дітки ходять до школи, а дорослі знайшли роботу, а деякі відкрили навіть власну справу. І незважаючи на війну, обстріли, ці українці зберігають традиції та культурну спадщину свого рідного Запоріжжя, Донецька чи Криму. Вікторія Тесля разом із родиною 7 березня залишила рідний Харків. Тоді, у 22-му році, місто потерпало від постійних ворожих обстрілів. Вікторія працювала дизайнеркою інтер'єрів, а у Шаргороді знайшла себе у творчості. Веде гуртки з рукоділля для дітей і створює унікальні ляльки-мотанки.
Ця лялька символізує для мене відродження України. Тобто це лялька оберіг всієї України, не конкретної людини. Ця лялька зроблена до Голодомору на тему Голодомор. Скільки життів він забрав, скільки горя і сліз приніс Голодомор. Ми знаємо, скільки дітей загинуло в цей час. Тому ця лялька, вона така і сумна дуже, трошки важко було її робити. Но я вважаю, що це ніколи знов.
Вікторію, як і ще сотні вимушених переселенців, об'єднав всеукраїнський проєкт «Ми українці – всі одна родина». Це своєрідна мистецька платформа, де за допомогою творчості проходять адаптацію та відновлення. Участь у цьому проєкті вже взяло понад 1000 переселенців із різних куточків України.
Ми даємо змогу талановитим родинам презентувати, показати свої таланти, розкрити свої історії родинні, ну і трошки відволіктися від тяжкого сьогодення і один одного зарядити просто позитивом.
Так, у Шаргородському будинку культури організували ярмарок, де гостей частували домашньою випічкою та стравами з родинними рецептами, а ще своєрідним конкурсом талантів.
Ми приїхали сюди зранку, привезли з собою все, і тут готували картошка, риба, морква, цибулька, перець, спеції всякі. Ну, все, нічого не піджарували, все так це, що ми це привезли і тут на вогні варили. Ми завжди, от, коли тут проводимо, привозимо уху, і люди дуже довольні, особливо сьогодні голод.
Ви самі бачите, що розібрали зразу.
На Вінниччині до цього проєкту долучились три громади – Шаргородська, Іллінецька та Вінницька. Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».